Добрий день, четверте жовтня. Хотів показати, що у нас вийшло з кулісними посівами а, соя міскантус. От у нас вже готова соя, треба заходити її збирати. Ширина дев'ять з половиною метрів і поруч є міскантус, який в принципі розвинувся. Є питання до його густоти. Але так, якщо подивитись, то раз, два, три, чотири, п'ять стебел в нього є. Він на перший рік доволі таки непогано виглядає. От, наприклад, тут раз, два, три, чотири стебла. Ну, такий метр, метр завишки. Це місцевість там, де у нас трохи схил. А от на наступний рік сподіваюсь, що він буде виглядати краще, вищий. І, це, і цей бур'ян не буде йому заважати. Ну от, наприклад, якщо ми підняли вже а, там, де нема схилу, то тут і соя краще виглядає. Ну так, я так бачу, до двох тонн повинна врожайність дати. А от. Ну і міскантус теж непогано. Відносно непогано виглядає. От на чистій місцевості, це там, де отак сформував таку масу. От. В забур'яненості теж трошки щось сформував, три, чотири, п'ять стебел є. Є рослинки по три пагони. А ні, вибачаюсь, це п'ять. Просто в сторону пішло. Ну так, можна сказати, ситуація більш-менш непогана. На наступний рік, рік цей міскантус повинен дати нам захист для сої і вже почне виконувати функцію кулісного посіву. Тобто ця рослина повинна бути вже така, ну, метра два висотою. Оцей міскантус.
а не метр. І захищати сою. Трохи він, скоріш за все, розкуститься. А на третій, може на четвертий рік, ми його вже будемо збирати на біомасу. Ну, звичайно, є ділянки, а, оці от тут от пропуски. Що з цим робити, поки що не знаю. Треба вдосконалювати систему посадки та догляду за міскантусом. Ну, от на сьогоднішній день то, що у нас вийшло. Ділюся з усіма, що може хтось щось підскаже, якусь ідею. Всім гарного дня.